Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 13 грудня унаслідок масованих російських ударів по Україні знеструмлено частину Херсонської області, зокрема місто Херсон. Через відсутність електроенергії у місті виникли перебої з централізованим водопостачанням, а тролейбуси не вийшли на маршрути. Пункти незламності перевели на посилений режим роботи. Там ви можете зігрітися, зарядити гаджети та отримати необхідну допомогу. Начальник Херсонської МВА Ярослав Шанько повідомив, що через блекаут пункти незламності у Херсоні працювали цілодобово. Подачу води тимчасово організували за графіком з 6 до 8 ранку та з 5 до 7 вечора.
Бажаю здоров'я, шановні херсонці. Сьогодні разом з першим заступником голови обласної адміністрації перевірили стан функціонування пунктів незламності в нашій територіальній громаді. Нагадаю, що їх функціонує 25, разом з тим ще є резервні, які можуть бути розгорнуті у випадку необхідності. Наголошую, що кожен пункт незламності укомплектований всім необхідним для того, аби можна було прийти, зарядити свої гаджети, обігрітися і в разі необхідності навіть переночувати. Якщо в когось є якісь зауваження, скарги або пропозиції щодо їх функціонування, звертайтесь на гарячу лінію 0800 101 102. Слава Україні!
Містянам також організували підвезення питної води. Фахівці працювали безперервно, щоб стабілізувати ситуацію та відновити життєво важливі комунікації. Для того, аби отримати усю інформацію про найближчі пункти незламності та ємності з водою, достатньо подзвонити на номери, які ви бачите зараз на екранах і які будуть опубліковані під відео, і вам нададуть всю інформацію. Крім того, ми вже повідомляли, що уранці 4 грудня Херсонська ТЕЦ припинила роботу через систематичні обстріли, і наразі без теплопостачання увесь цей час перебуває близько половини міста. Район Херсона, де розташована Херсонська ТЕЦ, перебуває під постійними обстрілами та атаками дронів військ РФ. Працівники станції неодноразово опинялися у ситуації, коли вихід з укриття був неможливий. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін розповів, що були дні, коли люди 9 годин поспіль залишалися в укритті через постійні прильоти та контроль території дронами. Попри все, до Херсонської області прямує перша тисяча електричних та газових обігрівачів. Їх передадуть людям, які залишилися без опалення через зупинку роботи Херсонської ТЕЦ. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив, що спільно з «Нафтогазом України» Працюють над тим, щоб мешканці отримали обігрівачі. Перша тисяча вже вирушила до регіону. Наразі без централізованого опалення залишилося 470 будинків, що охоплює понад 45 тисяч абонентів. Міська влада розглядає альтернативні варіанти опалення для цих будинків. Прогнозувати строки відновлення роботи ТЕЦ неможливо через небезпеку для ремонтних бригад. Мешканці Херсона змушені чекати, поки ситуація стабілізується. Йдемо далі. Мешканка Броварів Катерина Закревська 8 грудня очолила КНП «Херсонська міська стоматологічна поліклініка». Ще 5 грудня вона подала декларацію кандидатки на посаду. І вже тоді стало зрозуміло, хто привів її з Київщини у Херсон. Нещодавно Катерина працювала начальницею відділу матеріально-технічного забезпечення Державної служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України. Вона працювала там з 23-го року, а очолював цю службу з січня 23-го по лютий 25-го року нинішній заступник начальника Херсонської ОВА Євгеній Ігнатенко. Як писав МОСТ на початку листопада, його називають людиною, яка планує взяти під контроль грошові питання в області. На нашому каналі є окреме відео про цього таємничого заступника. Варто переглянути для розуміння контексту та зв'язків. За інформацією відкритих джерел, Закревська ніколи не мала відношення до стоматології та медицини. До роботи у Державній службі морського і внутрішнього водного транспорту вона була фахівчиною УДП «Класифікаційне товариство Регістр судноплавства України». Ще 12 листопада вона шукала роботу. Це призначення – черговий поворот у довгому марафоні із зміни керівників стоматологічної поліклініки, який триває вже 5 років. Після звільнення багаторічного очільника Валерія Фучка там змінилося 7 керівників. І перейдемо до лівобережжя Херсонщини. На тот Херсонщини окупаційний суд засудив 61-річного жителя Каховки до 19 років ув'язнення за нібито публічні заклики до екстремістської діяльності. За версією окупаційних структур, чоловік із лютого по травень 24-го року наносив написи та зображення на пам'ятнику та зупинках у Каховці. І саме це вони вирішили назвати екстремізмом. Під час розгляду справи чоловік визнав провину. Окупанти заявили, що у червні він уже отримав вирок за хуліганство, вандалізм та посягання на життя правоохоронців. І підсумок, який важко зрозуміти без подиву. За сукупністю вироків йому призначили 19 років позбавлення волі, 3 роки у тюрмі і решта у колонії суворого режиму, а ще штраф у розмірі 100 тисяч рублів. Схоже, що абсурд тут стає законом, а логіка формальністю. Суд заарештував майно колись впливової херсонки Альони Ротової. Таке рішення Центральний районний суд Миколаєва ухвалив на цьому тижні. Буде арештоване майно, вилученого під час обшуків у депутатку, яку слідство підозрює у співпраці з Росією та веденні бізнесу на тимчасово окупованих територіях. За даними слідства, під час окупації Херсона депутатка міськради від ОПЗЖ Альона Ротова закуповувала продукти на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей та Криму, а потім продавала їх у магазині «Мішель» у Херсоні, який належав її колишньому чоловіку Сергію. Про підозру депутатці повідомили ще 8 червня 2022 року. Під час обшуку 20 листопада цього року правоохоронці вилучили документи та речі, які вважаються речовими доказами. За даними слідства, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона добровільно контактувала з представниками ФСБ РФ. На вимогу загарбників складала списки з установчими даними місцевих українських патріотів. Паралельно із виконанням інструкцій від представників ФСБ РФ щодо збору інформації про підрозділи ЗСУ та плани протистояння українських військових агресії РФ, вона продовжувала свою фінансово-господарську діяльність на території обласного центру. Співпрацюючи з ворогом, зберегла свій бізнес. Влітку 22-го року вона нібито виїхала за кордон. І до останньої новини тижня. Президент РФ Володимир Путін під час наради з питань демографії заявив, що в Росії зростає готовність заводити дітей. За його словами, найбільше бажання ставати батьками нібито проявляють люди на тимчасово окупованій Херсонщині, яку він вважає територією РФ. Путін також додав, що зріст готовності народжувати дітей спостерігається і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. На його думку, цьому сприяє російська система підтримка народжуваності. З січня 25-го року щонайменше 27 регіонів Росії запровадили виплати для молодих породіль, зокрема для вагітних студенток очних відділень, вишів та школярок. У більшості регіонів під ці виплати підпадають молоді жінки віком до 25 років. У березні 25-го року низка регіонів РФ розширила виплати і на вагітних школярок. Крім того, у школах на тимчасово окупованій Херсонщині окупаційна влада планувала запровадити спеціальний курс для стимуляції народжуваності. Заяви про зріст готовності народжувати дітей на окупованих територіях України виглядають сумнівними. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на нашу спільноту, щоб завжди залишатися в курсі важливих новин Херсонщини та всієї України. Так ви зможете отримати наш новий журнал за 2025 рік, а також попередній випуск за 2024. Ставте лайки, залишайте коментарі та діліться цим відео. Ваша підтримка для нас справді дуже важлива. До зустрічі!